Осінь вже остання листя розкидає, дощик все частіше землю поливає. Вітерець холодний, хмари низько-низько. Все це означає, що зима вже близько. Ой, малята, чую, наче хтось у лісі гірко плаче.
Звуть мене сніговичок, маю ручки з голочок, замість носика морквинка, оченята це вуглинка. Звуть мене сніговичок, маю ручки з голочок, замість носика морквинка, оченята це вуглинка.
От дива, сніговичок. Ось, тримай носовичок. Чому плачеш? Розкажи. Звідки тут в осінні дні?
Сніговик я, друг зими, санки, лижі, ковзани. Через поле, через ліс зимоньку до вас я ніс. Та ворона її вкрала і десь у лісі заховала.
Кар, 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 зими не буде, бо навіщо вона, люди? Холодно, морозно, слизько, вітер дме в обличчя різко. Хіба добре буде взимку людям, звірям і рослинкам? Ні, не бути тут зимі, не дозволю цього, ні. Кар, кар.
Що ж тепер робити? Без зими мені не жити. Я розтану дуже швидко. Хто врятує мене, дітки? А!
Друже, не втрачай надію. Допоможем неодмінно. Чуєш, хтось вже поспішає. Як зарадити, він знає.
Я веселий їжачок, маю безліч голочок. Ти не бійся, я не злючий, хоч і повністю колючий. Тарара-та-та, тарара-та-та, тарара-та-та-та-тара.
Весело тобі, я бачу.
Ти чому так гірко плачеш?
Бо зима як не настане, то я повністю розтану.
Як? Зими нам не чекати? Взимку я лягаю спати, дуже спати полюбляю, тож на зимоньку чекаю.
Та її ворона вкрала й десь у лісі заховала. Бачиш, тану потихеньку, зовсім вже стаю слабеньким.
Друже, яблучко тримай, вітаміни споживай. Я ж піду когось покличу, користі так буде більше.
Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка.
Весело тобі, я бачу.
Ти чому так гірко плачеш?
Бо зима як не настане, то я повністю розтану.
Як? Зими нам не чекати? Взимку я люблю гуляти.
Білий сніг гілки вкриває, і на сонці сріблом сяє. Шубку хутряну я маю, тож мене сніг не лякає. Дуже зимонька чудова, сніжна, затишна, казкова.
Зимоньку ворона вкрала й десь у лісі заховала. Бачиш, тану потихеньку. Зовсім я уже слабенький. А!
Знаю, як допомогти. Не розтанеш зовсім ти. Є льодяничок смачний. Пригощаю. Ось, візьми.
Дякую тобі, руденька, за льодяник цей смачненький. Він із льоду, раз льодяник, з ним я точно не розтану.
Цього точно я не знаю, але бачу, що все танеш. Потрібні інші ліки. Треба думать, що ж робити. Стій, не стрибай, в нас біда, не прийде до нас зима. Її ворона хитра вкрала й десь у лісі заховала. Ось сніговичок страждає, бо без зимоньки він тане.
Ой-ой-ой, от халепа так халепа. Тут поміркувати треба. Ти ж, сніговичку, дивись, є для тебе тут сюрприз. Ось морозиво смачненьке. Охолонеш ти швиденько, та не квапся, їж тихенько, будеш свіжий, холодненький. Ми ж подумаєм з Рудою, що ж робити із зимою.
Знають всі, і навіть діти, сніговичка слід остудити. Дути треба, що є сили.
Швидше кнопку натискай, вентилятор умикай. Діти, ви також подуйте, нашого сніговичка рятуйте.
Друзі, легше стало трохи. Та дарма, бо ненадовго. Все одно я весь розтану, як зими тут не настане. А! Що тут трапилось у вас? Чому такі сумні в цей час?
Сталася така біда, не прийде до нас зима.
Її ворона хитра вкрала й десь у лісі заховала.
Ой-ой-ой, ось сніговичок страждає, бо без зимоньки він тане.
Ми йому допомагали і морозиво давали, потім довго обдували, та, на жаль, не помагає.
Звісно, всі ви молодці. Та послухайте усі. Щоб звільнить пору зимову, слід покликати ворону, розказати їй про зиму, про чарівну та красиву, теплий шарф подарувати, шапочку гарненьку дати, щоб не змерзла вона взимку і виглядала, як з картинки. Подобрішає вона і прийде до нас зима.
Точно, ця ідея вдала. Щоб зима скоріш настала, кличемо усі ворону. Треба, щоб почула вдома.
Тож гукаємо разом, діти з нами всі гуртом.
Гей, вороно, не барись, до нас скоріш з'явись.
Кар, кар, кар. Це що за крики? Заважають відпочити. Що за привід так кричати?
Хочем дещо ми сказати. Ти, вороно, така чорна, стильна, елегантна, модна. Восени лиш непомітна, бо серед дерев не видно. Взимку ж біло навкруги, бо засиплять все сніги. Всі тебе тоді помітять і красу твою оцінять.
Ні, не хочу я зими. Взимку холодно мені. Кар, кар.
Ой-ой-ой, не хвилюйся, бо для тебе подарунок є у мене. Ти приміряй шарф розкішний, в ньому тепло та затишно.
Буде в тебе ще обнова. Ось ця шапочка чудова. В ній ти не замерзнеш зовсім.
Дозволь зимі змінити осінь.
Що ж, дарунки я прийму. Почекайте, одягну. Ох і гарна, що тут скажеш? Стильна, модна та поважна. Дуже рада я обновам. Мабуть, вам я не відмовлю. Та, на жаль, зима не в лісі, я її сховала ліпше. В Антарктиду відіслала, щоб пінгвіни наглядали.
Ти диви, яка кмітлива. Тож телефонуй сміливо і кажи отим пінгвінам, щоб доставили нам зиму.
Добре, добре, подзвоню, тільки телефон візьму. Алло, пінгвіни, Шкіпер, Ріко, везіть нам зиму сюди швидко. Вже осінь добіга кінця, і зиму жде малеча вся. Чекаємо вас із зимою, летіть до нас сюди стрілою.
Тобі, ворона, я віддячу, коли вже зимоньку побачу. Ріко, ми вже на місці.
Шкіпер, ми на місці, звісно.
Добрий день усім малятам й дружнім лісовим звірятам.
Добрий день. Ми поспішали, навіть дуже жарко стало.
Ви тоді не зволікайте, зиму швидше випускайте. Дуже хочуть звірі й діти снігу білому радіти.
Так чекав я, так чекав, з усіх сил себе тримав.
Більше не чекаємо, зимоньку зустрічаємо.
Дуже хочу особисто вороні дарувати намисто. Нехай воно у будь-яку погоду нагадує тобі про цю пригоду. А тепер усі за мною насолоджуватись зимою.
Казки істина проста, зрозуміла всьому. Голови не відвертай, допоможи слабкому. А у будь-якій порі є своя краса. Тож любіть природу ви, хто б що не казав. До нових зустрічей!